Стало відомо про те, що президент зібрав, я дивлюся, зібрав керівників правоохоронних і антикорупційних органів, генеральний прокурор був, вони між собою поговорили і кажуть, що держава має єдиного ворога, це російських окупантів, а захист української держави, він передбачає достатню силу правоохоронної антикорупційної системи. І учасники домовилися, що всі будуть працювати конструктивно, грамотно, мудро на те, аби разом перемагати росіян. Звичайно, що такі обмеження незалежності НАБУ і САП викликали обурення серед політиків, серед громадського суспільства. Железняк сьогодні зранку зареєстрував, почав збирати підписи серед народних депутатів для того, аби зробити подання до Конституційного суду. Для того, аби створити подання до Конституційного суду, потрібно зібрати 45 голосів. Ну, збереться чи не збереться, можна ворожити на кавовій гущі, бо є підозра, що навряд чи, що навряд чи. Бо цей варіант, він може не мати, навіть якщо зберуться підписи, цей варіант, на думку Олексія Гончаренка, народного депутату, може не мати взагалі жодного ефекту, жодного результату, навіть якщо зберуть голоси і потім звернуться до Конституційного суду. Тому що Конституційний суд зараз